Павло вчить коринтян і каже: вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським. Але вірний Бог, який не дозволить вам бути випробуваним понад те, що ви можете витримати, а разом із випробуванням підготував і шлях для виходу, щоб ви могли витримати. В іншому перекладі. И к тому же во всяком испытании Он даст и выход из него, и силы для его преодоления.
Алілуя. Дякуємо, Ісусе.
Аллилуйя!
Алілуя.
Аллилуйя! Тому, якщо нас щось і спіткає, ні, це майбутнє. От теперішнє, як сказати?
Спіткало.
Спіткало — це ми минуле. От з чим ми зустрічаємося от прямо зараз?
Підкалує.
<laughs> Треба знайти це слово. То це ніщо інше, як просто-напросто те, що проходять всі люди. Він каже, інший переклад ще каже, не втрачайте віру в Бога. Він дасть це пройти. Дасть сили, дай вихід і дасть це пройти.
Алілуя. Алілуя. Дякую.
І в нас є з вами чудовий приклад, ідеальний приклад, як людина проходила випробування і спокуси.
Алілуя.
Хто це? Ісус Христос. Ми ще пам'ятаємо, що Він прийшов як людина. <laughs> Це важливо. Тому що якщо ми будемо думати, що Ісус прийшов на землю як Бог, валиться вся наша віра. Ну, тобто основа нашої віри, вона вся завалиться. Ну, це ж Бог. Це ж Бог. Він каже, ні, ви маєте вірити в те, що Бог прийшов в людському тілі, як людина. І його спіткало те саме випробування або ті самі спокуси, які проходять всі люди. І він його проходив. Алелюя.
Алілуя.
Нам навіть сказано, що він був випробуваний в усьому, крім невірства. Скажете, крім гріха. Та, но гріх – це невірство. <laughs> В усьому, крім невірства. Алелюя! Якщо у нас є такий приклад, ми можемо на нього подивитися. Угу. Ви можете читати Луки зі мною 4 розділ, або Матвія 4 розділ. Алелюя, паралельні місця. Дещо там місцями воно різниця, але суть залишається та сама. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Він не сам пішов, і не диявол його туди повів. Дух. І важливий момент, що передувало цьому. Він хреститься в Йордані, та Іоанн бачить, як сходить Дух Святий на нього у вигляді голуба, і чують голос. Це син мій улюблений. В ньому вся моя блага воля. Це чують всі. І після цього Дух веде його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти, син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Якщо ти син Божий, ти дитина Божа, ти не маєш що їсти? Ну давай, залучай владу і силу бути і називатися дитиною Божою, залучай для того, щоб ти мав що їсти, де жити, на чому їздити, де відпочивати, як гарно себе почувати. Давай, використовуй це саме для цього. Знаєте, якщо ми так будемо дивитися, нічого нема поганого в тому, що людина їсть, одягається, відпочиває, має на чому їздити, де жити. Все це окей. Але знаєте, який є такий спокуса в цьому? Не в самих цих речах, а в тому, що якщо цього немає, Починається, ага, в мене нема, в нього є. Це заздрість. Або, як це в мене нема? Це ропот. Давайте ще далі. Та нащо мені то первородство? Ну, або нащо мені бути дитиною Божою? Якщо я навіть зараз там зголоднів і не маю що їсти. Розумієте хід думок, так? Спіткало нас випробування не інакше, як людське. Це проходять всі люди. <laughs> Всі. І що робить Ісус? Він не ропще, Він не задіює владу, а Він говорить, звертаючись не до своїх почуттів, відчуттів, бажань, реальності ситуації, він звертається до написаного Слова Божого і говорить: так, в мене цього зараз нема. Але це не означає, що я втратив джерело життя. Бо не хлібом одним живе людина, але всяким словом, яке зараз виходить з вуст Божих. Ось моє джерело насичення. Ось де я, той потік води, де я вкорінююся. Алілуя. Щоб мій лист не в'янув, щоб я приносив плід, який перебуває. Ось де моє джерело. Він каже, окей, диявол. Рухаємося далі. Повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я, кому хочу, тільки даю. Халилюя! Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. Це спокуса твого призначення. Тому що Ісус прийшов на землю, щоб відібрати владу або повернути її до себе. Диявол абсолютно юридично правильно висловлюється. Всі ці царства, вся ця влада, вона точно була в його руках, тому що колись йому передали. І він цим володів.
Ісус прийшов для того, щоб цю всю владу забрати собі. І йому диявол пропонує дуже і дуже легкий шлях. Ти можеш це все мати. Дуже легко. Не через хрест, не через страждання, не через усі ці болі, не весь той шлях, який пропонують тобі пройти, твій, так би мовити, люблячий батько. А отак легко. Поклонись. І я тобі віддам. Це в моїй владі, кому хочу даю, я тобі дам. І він не сперечається, Ісус, з ним. Ні по якому цьому пункту. Не говорить йому там, чи ти там маєш право, не маєш. Нічого з цього. Він навіть не заявляє, для чого він прийшов, або сказати, слухай, я і так це в тебе заберу. Ні, він говорить, що, давайте, щоб я не відходила від тексту. Ісус відповів йому: «Іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». По-перше, він знову використовує написане Боже Слово. Не свої думки, не свої такі, як би сказати, цінності. Він не опирається ні на що, крім написаного Божого Слова. І говорить, що навіть не моє призначення, або навіть не моя мета і задача передує всьому цьому. Не це навіть головне, не те, для чого ти поставлений царственним священством, не те, для чого тобі дана сила і влада бути дитиною Божою.
Не це саме головне. Головне, до чого приліплене твоє серце, кому реально всередині, коли ніхто не бачить, не чує, не знає, кому ти реально схиляєш голову, поклоняєшся, визнаєш абсолютний авторитет, абсолютну цілісність і цінність твого життя. В чому ти вбачаєш? Що абсолютно закриває твою людську гідність, твоє положення, твоє цінність, що, хто закриває? Того, що ти досягнув, того, що ти виконав, до чого ти доріс, в чому ти удосконалився, в чому ти став асом. Чи все-таки це є всемогутність Бога, в якому ти, розчиняючись, ставши з ним одним духом, ставши таким, як він, ти його бачиш абсолютною своєю цілісністю. Нічого не треба більше добавляти. Бог мій батько, він абсолютний авторитет, він той, хто створив небо і землю, той, хто тримає мене в своїй руці, я йому поклоняюся. Навіть якщо я не досягну нічого, якщо я не отримаю нічого, те, що я вже маю, є абсолютом, досконалістю, а все решта – це над це. Якщо в моєму житті є Бог як об'єкт мого поклоніння, то це абсолют, 100% цінність мого життя. А якщо я маю ще виконане призначення, задіяні сили, дари, що туди завгодно, туди ще доклиньте, то це над це. Поклоніння Богові. А поклоніння Богові – це не співати повільних пісень. Поклоніння Богові – це є спосіб життя.
Оце трепетне отношення серця або твого духа до нього, де б ти не був, що б ти не робив, як би ти себе не почував, які б регалії чи їхня відсутність не проявлялися в твоєму житті. Він досконалість мене. Він абсолют мене. Алілуя. І третє. Повів його в Єрусалим, поставив на краю храмового даху і сказав йому, знову ж, ти син Божий? То кинься звідси додолу, бо ж написано. Диявол може проповідувати з Писання. Написано? Бо ж написано. Своїм ангелам накажу про тебе, щоб берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. Бреше? Ні. Проповідує прямо з Писання. Прямо з Писання говорить. Каже йому, ти довіряєш Божому написаному слову, ти мені цитуєш, написано, написано. Ну ж написано. Що ти можеш сказати тепер проти? Це ж написано. А Бог нас закликає і говорить, що ви служителі не букви, а духа. І в Писанні, крім букви, є дух Писання. Він абсолютно згоджується з істиною, якою є сам Ісус і те, що відбулося на Голгофському хресті. Дух Писання. Тому що те, що він цитує, звичайно написано для людей, які своє життя довіряють Господу. Іноді нам може здаватися, що написане слово, воно є таким, знаєте, засобом тиску на Бога. Ну ж ти на це написав? Давай попробуємо.
На? І це диявол пропонує. Тобто Ісуса спіткало те саме випробування, що всіх людей. Мене і кожного з нас. Ісус йому говорить, сказано. Зауважте, він не каже написано. Він каже сказано. І якщо ми з вами повернемося до його першої відповіді, то він каже, що буде жити Словом Божим, яке вийшло, сказано з уст Божих. Це рема, яка написана і прозвучала в твоєму серці. Написана, не тільки написана, а яка прозвучала в твоєму серці. Не спокушуватимеш Господа Бога свого. Не спокушуватимеш. Не спокушуватимеш. Тобто Ісус, знаючи написане, як людина, знаючи написане, Він протистоїть проповіді на основі Писання тим відкритим для нього прозвучавшим словом, яке відкриття рема, яке вийшло з уст Божих і почуто його серцем. Тому ми говоримо, що нехай наше серце буде відкрите, бо приходять іноді такі речі, які ми можемо пройти виключно ремою. Сказано. Сказано. Мені сказано, я це почув, я це прийняв, це живе слово. І все. Дияволу не було чим крити. І він відійшов від нього. І я думаю, що для нас це є хороший приклад розглядати, тому що я чітко розумію, що цю картину можна просто ще розкладати і розкладати на спектри. Нам написано коротко, але в цьому дуже багато речей, які ми потім бачимо, як апостоли відкривають нам, як вони ще ніби розшифровують, навіть те, що Павло вчить коринтян, ніби розшифровує. Це все людське. Люди цим стикаються.
І він каже, що ви не будете проходити те, що не можете пройти. Якщо ви це проходите, ви це можете пройти. Чому? Тому що Бог дасть вам вихід, який треба побачити, почути. Вихід, який є однозначно і який треба побачити і почути. Загальним виразом, це буде, можна сказати, виходом є Ісус. Но що саме? Кожен з нас має почути від Духа Святого, що саме в цьому багатогранному абсолютному виході або відповіді є на цю ситуацію. І другий момент. Він, крім того, що покаже вихід, він ще дасть і силу пройти. Алілуя! Тому, я думаю, тому ми читаємо, що с великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная вже наперед, що испытание вашей веры производит терпение. Або терпеливість – це стійка позиція очікування. Производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всем, безо всякого недостатка. Аллилуйя! Тому серце, яке чує знання слова, розуміння Духа Писання, це є все необхідні речі або інструментарій, без якого нам буде непросто. Тому, коли впадаємо в різні випробування, перше, радіймо. Та, як іноді кажуть, ну цікаво, як ми цю ситуацію пройдемо в цей раз. Як цікаво Бог нас з цього виведе. <laughs> Як, що Він нам покаже, як Він нас підкріпить, щоб ми це пройшли. Алелюя. І тоді озбройтеся тим, щоб чути, алелюя, прийняти і йти непохитно цим шляхом, пам'ятаючи, на що більше всього б'є диявол і що саме є тою зброєю або тим мечем, який відрубає ось ці всі його зазіхання на наше життя. Алелюя!